Коли я пробую повернутися в ті часи, то в мене є таке пояснення, що багато проблем були не в самому тексті Конституції, а в тому, як потім їх почали на практиці інтерпретувати і застосовувати. Оскільки президент є влада одноособова, більше того, він був, Леонід Данилович Кучма був на посаді вже два роки, він мав сформований, сформовану адміністрацію, вони зразу ж з перших днів почали вичитувати е, новоприйняту Конституцію і шукати варіанти, як її можна інтерпретувати так, щоб їм було вигідно. І зразу ж народилося цілий ряд е, таких е, тлумачень, які нам, коли ми це обговорювали в процесі прийняття, взагалі в голову не приходили. От в цьому була найбільша проблема.